Якби була ти чесна, як клялась, то цей маршрут не був би на показ. Якби порядність була твоїм ім'ям, ти б не плутала ночі з ранковим днем. Замість зірок, що світять, ти шукала тінь і забула, що десь і правда, і тінь. Твоя дорога вистелена не квітами, а слідами, що лишили чужі світи. Якби була ти чесна, як клялась, то цей маршрут не був би на показ. Ти б не знала всіх цих імен і очей, зберегла б любов, що я мав для тебе, була б ти справді порядна, це закон.
Бас найглибший удар.
Тоді б не йшла на кожен телефон. Скажи, чи справді ти така вільна птаха, чи просто не знаєш, що таке повага? Ти б не знала всіх цих облич і імен, якби не міняла серце, як знамен. Ця гонитва за увагою ніколи не спить, але в ній ти губиш свою в'ячну мить. Якби була ти чесна, як клялась, то цей маршрут не був би на показ. Ти б не знала всіх цих імен і очей, зберегла б любов, що я мав для тебе, була б ти справді порядна, це закон.
Бас найглибший удар.
Тоді б не йшла на кожен телефон. А тепер стоїш і кажеш, я ні при чому. Твоя історія не знає сорому. Ти б не знала всіх, кого зустріла вночі, якби порядність несла тобі ключі. Ключі до дверей, де не грають у гру, де довіра і вірність на першому колу. Якби була ти чесна, як клялась, то цей маршрут не був би на показ.
Бас посиливши.
Ти б не знала всіх цих імен і очей, зберегла б любов, що я мав для тебе, була б ти справді порядна, це закон.
Бас найглибший удар.
Тоді б не йшла на кожен телефон. Тому не треба мені розповідати казки. Я бачу гру, знявши усі маски. Якби ти була справжньою, як обіцяла, то серце б моє ти не розбивала. Це єдина правда, що її ти забула, що порядна душа всіх би не відчула. Ну, присвята. Ця пісня присвячується всім дівчатам.